Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Волю захисникам Маріуполя. Більше п'ятдесяти людей взяли участь в акції на підтримку полонених бійців. Жителі сіл Угринів та Михлин Луцького району зібрали понад чотири тонни продуктів для пацієнтів обласної інфекційної лікарні.
Ми назбирали картоплі, бурячка, моркви, цибульки, капусти.
У Луцьку презентували інклюзивну виставу-екскурсію «Легенди древнього Лучеська».
Вибрали ми легенди, щоб познайомити лучан, гостей з тим, як створилося наше місто.
Більше п'ятдесяти людей взяли участь в акції на підтримку полонених захисників Маріуполя у Луцьку. На театральному майдані зібралися родичі та друзі полонених, які долучилися до всеукраїнського автопробігу «Волю захисника Маріуполя», розповіла співорганізаторка заходу Анна Пажера. двадцятитрирічний син ковельчанки Світлани Богдан, який обороняв завод «Азовсталь» у російському полоні.
Зараз він засуджений в Д Н Р на двадцять п'ять років колонії строгого режиму. Зв'язка немає, звісно ж, тільки відео на російських телеграм-каналах.
Юлія Щербакова з Маріуполя розповідає, півтора року немає звістки про свого чоловіка, який перебуває у російському полоні.
Він хворий на діабет. Я не знаю, в якому стані він знаходиться. Дають йому ліки, йому потрібні вони щодня. Наші захисники перебувають в нелюдських умовах.
Вже вісімнадцять місяців я не чую, не, не знаю, як, як і де дитина перебуває, в якому вона стані взагалі, як здоров'я. Знаю, що один хлопчина сказав в лютому, що бачив в Оленівці ще в тому році. Я благаю, поверніть дитину додому.
В полоні в Російській Федерації перебуває мій племінник, колишній боєць полку «Азов». Проходив строкову службу в вісімнадцятому-двадцятих роках. Російська гвардія його затримала на початку повномасштабного вторгнення, і з того часу він в полоні.
У всеукраїнському автопробігу бере участь Андрій Горян з Сумської області. У полоні, каже, його брат.
Йому двадцять три роки. Останній зв'язок був з ним, ну, такий, що він писав, це дев'ятнадцятого березня двадцять другого року. Це я написав, що я знаходжуся в Донецьку, зі мною все добре, не хвилюйтеся. Ми обов'язково будемо ще щось організовувати, щоб повернути наших рідних.
Вирішила підтримати тих людей, які зараз в тяжкому стані, які визволяли, і вони зараз страждають за нас.
Стартував автопробіг зі столиці. Луцьк – п'яте місто, де відбувається акція на підтримку українських військовополонених, розповіла співорганізаторка заходу Анна Пажера.
Це є бідою усієї України, тобто про наших полонених. Влаштовуємо фотовиставки містами України. У нас була нещодавно місяць назад піша хода, тому що люди не мають забувати, люди повинні говорити про це.
Зі слів Анни Пажери, акція тривала годину. З Луцька учасники автопробігу вирушать до Рівного. Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Жителі Угринівського старостинського округу зібрали продукти для пацієнтів Волинської обласної інфекційної лікарні, розповіла староста Любов Турій. Місцева жителька Наталія Крикота має сорок сотих городу. Каже, урожай цього року хороший, тому підготувала овочі для лікарні.
Ми назбирали картоплі, бурячка, моркви, цибульки, е, капусти. Один син воює, далі другий воював. Ну то ми не шкодуємо.
Пенсіонерка Неля Василівна Тивонюк має троє дітей та дев'ятеро онуків. Говорить, для лікарні зібрала буряки та картоплю.
Треба допомагати. Зараз в нас такий час воєнний, що треба всім разом бути і треба допомагати один одному, бо без того ніяк.
Зі слів старости Любові Турій, до Угринівського старостинського округу входять два села – Угринів і Дубова Корчма. Загалом тут мешкає понад вісімсот жителів. Збір продуктів, каже, тривав три дні.
Зібрати ми, напевно, можемо ну, дві, дві з половиною тони часом. Але ми загрузимо машину і завеземо її на вагу.
Помагати всім – це хороша ідея. Забирати від людей – це дуже недобре.
Як розповіла староста Угринівського округу Любов Турій, разом із Михлинським старостинським округом для Волинської обласної інфекційної лікарні вдалося зібрати понад чотири тони продуктів. Заклад, зі слів меддиректорки Любові Серби, харчами забезпечений, однак така ініціатива допоможе зекономити кошти, які можна використати на інші потреби лікарні.
Вистачає це і овочі, це і борошно, олія, масло, молочні, молоко, так, м'ясо. Кожного дня ми маємо ось меню, в якому є відповідні страви для відповідних дієтичних столів.
Супами ми зараз варимо діткам, картопельку, пюрешку варимо, овочеве рагу варимо.
Благодійна акція зі збору овочів та фруктів на Волині триває щорічно, говорить староста Угринівського старостинського округу Любов Турій. З її слів, минулого року жителі громади збирали харчі для внутрішньо переміщених українців. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Очікується оплата та підписання договору щодо придбання державного підприємства «Волиньторф», повідомила Суспільному начальниця регіонального відділення фонду держмайна в області Тетяна Маслечко. З її слів, покупець єдиний, який подав заявку на участь в аукціоні. Оплата має бути здійснена упродовж двадцяти робочих днів, говорить Тетяна Маслечко. А це двісті дванадцять мільйонів двісті двадцять одна тисяча двісті гривень. Далі упродовж двадцяти п'яти днів має бути підписаний договір купівлі-продажу.
В системі Прозоро можна побачити, на якій стадії знаходиться по даному об'єкту, і там зазначена вся інформація, все розписано. Якщо до учасника, то це є товариство з обмеженою відповідальністю «Агробіостандарт». І можна зайти по силочках і подивитися весь пакет документів, а також протокол який затверджений і підписаний всіма. Це фірма, яка зареєстрована в Тернопільській області, місто Теребовля. Коли буде підписуватися договір купівлі-продажу, там в інформаційному повідомленні було написано на Прозоро продажі ці всі умови переписуються в договір купівлі-продажу. Це шість місяців не звільняти працівників, а також сплата перед бюджетом боргів. Державне підприємство «Волиньторф» мало заключений договір на постачання теплоенергії. Відповідно, цей договір на сьогоднішній день діє, і покупець повинен забезпечити надання цих послуг з постачання теплової енергії споживачам відповідно до того договору, який укладений державним підприємством.
Як повідомив Суспільному телефоном директор «Волиньторфу» Іван Киричик, до підписання акту прийому передачі підприємство працює як державне, виконує усі зобов'язання та доставляє продукцію до споживачів.
Крути педалі. З такою назвою у селищі Колки сьогодні відбувся велозаїзд. Спортивний захід організував благодійний фонд «Рокада», який опікується вимушено переселеними українцями. Про це Суспільному розповіла соціальна працівниця фонду Тетяна Франчук. З її слів, у велозаїзді взяли участь орієнтовно півсотні людей.
В Колках знаходиться прихисток, де на сьогодні мешкає тридцять п'ять вимушено переміщених осіб. Люди не можуть зручно добиратися до центру міста Колок, оскільки, власне, громадського транспорту немає.
Тетяна Франчук каже, напередодні фонд купив та подарував велосипеди дев'ятьом мешканцям прихистку. Кілька днів поспіль ровером на роботу дістається Анастасія Яковенко. Розповідає, півтора року тому на Волинь переїхала із Бахмутського району, що на Донеччині.
Начали масово люди просто виїжджати, дуже масово. Стало дуже громко і почали виїжджати.
Ваша домівка.
Вона розбита.
Анастасія разом із бабусею живе у прихистку на території колишнього санаторію в лісі. Каже, що влаштувалася на роботу вчителькою у місцеву музичну школу.
Тепер будете щодня їздити на роботу на велику.
Ну, коли так, пішки, коли на вел- на велосипеді. В Луцьк виїхати проблем. Ну, сьогодні їздили в Ман- от Маневичі, автобус не було, і ми їхали попуткою.
Каже, що вже обкатав новий двоколісний транспорт і дуже йому радіє десятирічний школяр Анатолій.
Цей велик подарували моїй мамі, але поки що я катаюся на ньому. Він високий, <laughs> швидкий.
Буду їздити до магазину, до аптеки, як потреба буде.
Е, ну, дружині, там, сусідам, може, комусь треба буде.
Зі слів соціальної працівниці благодійного фонду Тетяни Франчук, взяти участь у велозаїзді запрошували усіх охочих. З її слів, у Колках також фонд облаштував десять велопарковок.
Це і біля школи, де зараз ми знаходимося, біля ЦНАПу, тобто біля таких місць, де є скупчення людей.
Зі слів Колківського селищного голови Олександра Палінкевича, місцева влада нині допомагає підготуватися до зими людям, які приїхали у громаду через війну.
Зараз тільки от чотири з половиною тонни картоплі заготували, дали. Ми їм давали допомогу на придбання дров.
Зі слів Олександра Палінкевича, на території громади зараз проживає вісімсот вимушено переселених українців. Павло Мельничук, Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Я не думала, що стільки проживу. Вже старенька така, ой, а жити що хочеться.
Тамарі Богашовій вісімдесят сім. Жінка підопічна Волинського медзакладу «Хоспіс», що у Ковелі. За дев'ять місяців цього року тут пролікували шістсот людей, розказала виконувачка обов'язків меддиректора закладу Любомира Степаненко. У закладі, який розрахований на шістдесят ліжок, зараз перебуває п'ятдесят п'ять пацієнтів.
Впродовж війни у нас перебувало десь до п'ятдесяти чоловік переселенців. Були такі дуже важкі хворі, що вони померли. Залишилося в нас тільки троє переселенців.
Допомогу і лікування у хоспісі отримують пацієнти, які живуть з важкими і невиліковними недугами, не можуть за собою доглядати і потребують постійної опіки, говорить завідувачка стаціонарного паліативного відділення Тамара Божик.
До нас поступають хворі з серцево-судинною важкою патологією в стадії декомпенсації, хронічні легеневі хворі, хворі з новоутвореннями, хворі після інсультів, цукровий діабет, хворі неврологічні із з психічними розладами, хвороба Альцгеймера, деменція, багато інших хворих.
Любов Ремінська другий місяць перебуває у Ковельському хоспісі. Жінці, з її слів, проводять симптоматичне лікування та реабілітацію.
Лікар приходить до мене, посадовить мене, старається. Вже бачите, я трохи піднімаюся. Вдома в мене нема нікого. Мене всі повмирали. Я додому не хочу.
Працює у хоспісі медсестрою сьомий рік Оксана Лосюк.
Є такі в нас пацієнти, які або одна там дочка, або зовсім без дітей, без догляду зі сторони. Все, весь догляд лежить на наших плечах.
Завідувачка паліативного відділення Тамара Божик розповіла, найстаршій пацієнтці дев'яносто три роки, наймолодшому пацієнту п'ятдесят. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Інклюзивною виставою-екскурсією «Легенди древнього Лучеська» громадська організація батьків дітей із синдромом Дауна завершила реалізацію проєкту створення інклюзивного мистецького простору арт-кав'ярні «Старе місто» та вісімнадцятиріччя організації.
розповіла Суспільному голова громадської організації Олена Мельник. Проєкт та робота над виставою тривали п'ять місяців. Тематику постановки обрали не випадково, говорить Олена Мельник, адже сонячна кав'ярня розташована в історичній частині Луцька.
Ця тема нас так зацікавила і наших дітей, і наших, нашу молодь. Ми тут часті гості, ми досліджуємо, ми вивчаємо. Вибрали ми легенди, щоб познайомити саме з тим, як створилося наше місто. Будуть в нас татари, які наступали на місто, Святий Миколай захистив.
І те каміння, яке татари хотіли запустити по Луцькому замкові і лучанах, вернулося на їхні голови.
Участь у постановці взяли п'ятнадцять акторів із синдромом Дауна та дев'ять театральної майстерні «Догори дригом». Режисерка-постановниця вистави Руслана Порицька розповіла, вважає, що головним упродовж п'яти місяців спільної роботи був розвиток акторів.
Наш основний результат – це шлях. І, як на мене, він був дуже вдалий, тому що він гуртував, він е, зацікавлював.
Ролі русалоньки та Янгола у виставі «Легенди древнього Лучеська» виконала сімнадцятирічна акторка театру «Сонячне сяйво» Уляна Сухачевська.
Ми е, робили цю виставу, ми з Русланою Спорською е, дякуємо їй, що вона е, показує для нас такі класні події.
Мама Уляни Тетяна Сухачевська каже, головне, що діти отримали за час роботи над інклюзивною виставою, це дружба, обмін любов'ю та новий творчий досвід.
Діти дуже допомагали один одному. Будь-яка ситуація, яка траплялася, настільки вирішувалася швиденько і гарно, що ну, в них не було якогось бар'єру, що вони якісь інші чи інакше себе відчували.
Акторка театральної майстерні Вікторія Підгородня розповіла про враження від спільної роботи із акторами театру «Сонячне сяйво» над виставою «Легенди древнього Лучеська».
Вони дуже розумні, вони дуже талановиті, з ними реально дуже цікаво. Вони багато чого нового я дізналася. Так само дізналася про двадцять перше березня, про День шкарпеток.
Завершилося відзначення вісімнадцятиріччя громадської організації батьків дітей із синдромом Дауна та фіналу проєкту створення інклюзивного мистецького простору арт-кав'ярні «Старе місто» частуванням та виставкою мистецьких робіт. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.